дві тисячі дев'ятий рік. Шахтар, Динамо, Металіст штормлять Єврокубки. Купа топових матчів, емоцій і, що головне, трофеїв. дві тисячі одинадцятий рік. Шахтар, Арсенал. Шахтар, Барселона. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дніпро. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пафос, Кайрат, Буде-Глімт. Вперше завойовують путівку в основний етап Ліги Чемпіонів. В той час як Динамо, Шахтар, Металіст. От з такої, друзі, ноти я вирішив почати сьогоднішнє відео. Напевно, якби я був піаністом, то я би грав на якихось поминках. Це новини футболу. Заряджайте вподобайку. Починаємо. Українському військовому заборонили показувати прапор на матчі П С Ж. Футболіст з українським корінням закликав винищувати українців. Довбик за крок, щоб покинути Рому. Судаков за два, щоб покинути Шахтар. Легальний трансфер Коноплі. Хачеріді та Ракицький разом. У Русі люблять старі треки. Динамо ностальгує по Кендзьорі, а деякі пабліки говорять про те, що Шовковський посварився з Ярмоленком. Ну і заявка Реброва на матчі проти Франції та Азербайджану. Реакції, на які слід було чекати. Ну і на початку про Іллю Забарного, а точніше про П С Ж, а точніше про нещодавній треш, який відбувся навколо парижан. двадцять другого серпня відбувся матч другого туру Ліги один П С Ж Анже. Українець Ілля Забарний провів увесь матч на лаві запасних, але ми не про це. Ми про ще одного українця, який був на стадіоні. Гру відвідав військовий з позивним Дніпрянин, повідомляє Telegram-канал, власне, Дніпрянин. Вболівальник розповів, що на стадіоні виник конфлікт з працівниками, власне, стадіону через український прапор. Пряма мова. Я військовий і у відпустку вирішив полетіти на кращі європейські стадіони. Першим матчем стала моя поїздка до Парижа на стадіон Парк де Пренс. Перед входом придбав за двадцять п'ять євро шарф П С Ж як знак поваги до клубу. Зайшовши на трибуну, я дістав прапор України та загорнувся в нього. Минуло п'ять хвилин, до мене підійшли стюарди і попросили вийти з трибуни. Зовні вони запитали, чий це прапор. І я відповів: Україна, Ілля Забарний. На що вони сказали: окей, можете дивитися далі. Я повернувся на трибуну, але це був лише початок. Здавалось би, спочатку реакція абсолютно окей. Ще за десять хвилин знову підійшли стюарди, але вже з людьми вищого рівня. Ми знову вийшли. Я запитав, які проблеми. Вони попросили пояснити, яка символіка на прапорі. Там був зображений наш тризуб. Я не дуже добре володію французькою, тому почав у телефоні показувати, що означає наш герб. У цей момент підбіг охоронець у бронежилеті у формі, яка відрізнялася від стюардів. Як я згодом зрозумів, це був один із керівників Служби безпеки на матчі. Він емоційно почав щось пояснювати французькою. Я запитав англійською: What's the problem? Які проблеми? Ну, це раптом ви не знаєте англійської. Ідеально би тут, до речі, лягла інтеграція якоїсь Школи англійської. Він відповів: шановний, дайте мені хвилину. І мені стало дуже приємно. Виявилося, що ця людина з України просто живе та працює в Парижі. Напевно, він побачив ситуацію по камерах і прибіг за- заступитися. Після його палкої розмови я знову повернувся дивитися футбол. І що ви думаєте, все? Ні. Але ненадовго, за десять хвилин інші охоронці знову підійшли і попросили мене зняти прапор. Я відмовився. Тоді знову прибіг наш українець і заспокоїв їх. У четверте до мене вже прийшла ціла делегація, серед них навіть був чоловік у смокінгу. Коли українець почав йому пояснювати ситуацію, той щось сказав йому на вухо. Після цього мій захисник підійшов до мене і повідомив: дирекція П С Ж зателефонувала і наполягає, щоб ви зняли прапор. Я побачив в його очах зневагу до їхньої вимоги, але він був на роботі, тому я його зрозумів. Величезно йому дякую. Я відповів йому: я військовий, ти ж розумієш, що зараз буде. Він кивнув: так, це твоє рішення. Я встав, зняв шарф П С Ж, один з охоронців дуже негативно вимагав, щоб я прибрав прапор України. Коли я виходив із трибуни, кинув йому шарф і сказав: дарую, показавши пальцем униз. Його наляканий погляд був для мене дорожчий за будь-які слова. Українці не здаються ніколи. Я покинув стадіон ще до перерви, а Ілля Забарний, наш українець, був у заявці на цей матч. І водночас у мене склалося враження, що вони там уперше чують про Україну. Про те, що в нас війна, вони взагалі, здається, не знають. І по-перше, що хочу сказати, ну, друзі, дураків повно усюди. Це база. А по-друге, хочу додати ось цей от коментар і цю історію цим коментом завершити. Не здивуюсь, якщо російський триколор на Парк де Пренсі ніхто не чіпатиме. Прямуємо далі. Зовсім нещодавно ми розповідали вам про а, пост аналітика Полісся Євгена Грися після поєдинку з Фіорентиною, який обслуговували азербайджанські рефері. І він там сказав: ти взагалі знаєш, що цього чувака, якого щойно збили, е, біля його хати впала російська ракета. Відреагував один е, хлоп, який має українське коріння. Але от його реакція, друзі, викличе у вас, ну, скажімо так, вир емоцій. Центральний захисник корейського Теджон Сітізен Антон Кривоцюк, який народився у Києві і виступав за збірну Азербайджану, прокоментував в інстаграмі пост аналітика Полісся Євгена Грися. Ти пробитий ватник, Женю, таких як ти треба винищувати без краплі жалю. Мабуть, задав питання російською, адже Аліяр українською не розуміє, а ти навряд чи говориш англійською. То це вже зрада чи це зовсім інше? Написав Кривоцюк. А чи розуміє цей пацюк, що він про себе це мовить? Розуміє, що то проекція. Та думаю, таких як Кривоцюк ватних запроданців скоріше треба винищувати. Ну, власне, клоун. Це чудо хоч розуміє значення слова ватнік? Ну, по-перше, це логічне питання, абсолютно, що це за дебільна дзеркалка? Навіть прізвище, в принципі, криве. Який би недолугий це був зараз жарт, але в контексті Кривоцюка цей жарт, мені здається, абсолютно доречний. Якийсь кривий цей хлоп. Це, по-перше, якась абсурдна, безглузда дзеркалка. По-друге, звідки беруться реально такі кровожерливі люди?
Кровожерливість цих слів, вона, ну, перевищує сто відсотків. Це абсолютно неадекватна, нелюдська позиція. М-м- Кривоцюк, говорячи ці слова, не розуміє, що, в принципі, проблема тут в ньому. Дібіл. Прямуємо далі до більш футбольного, до такого конкретно футбольного, до теми Артема Довбика. По-перше, з'явилася інформація, що Вільяреал працює над підписанням Артема. Про це повідомив Ніколо Скіра. Втім, є інформація, що Вільяреал не хоче одразу купувати Артема. Вони говорять про оренду за п'ять мультів. Звісно, римляни хочуть повноцінний трансфер. В наступному році йому буде двадцять дев'ять, вже ніхто його не візьме за такі гроші, тому якщо хочуть продавати, то зараз з обов'язковим правом викупу. Ну, це якщо оренда. І є навколо цього цікаві коменти від журналістів і навколо футбольних людей. По-перше, це комент Ігоря Циганика, друзі. Нібито Рома навіть не розглядає пропозицію Вільяреала по Довбику. Ігор Романо розвіяв всі чутки, як завжди. Сам Фабріціо Романо своєю чергою говорить про те, що, ну, перемовини не мають просування наразі. Циганик був правий. Ну, бо, а як інакше. І є ще ось такий, от, друзі, коментар від Франческо Граціані, колишнього нападника Роми. Давайте швидше продамо Довбика Вільяреалу, поки вони не передумали. Не пригадую такого випадку, що щоб чудака, який був кращим бомбардиром команди в минулому сезоні, який забив сімнадцять голів в дебютному для себе сезоні в геть новому колективі, поки всі інші партнери по команді відверто валяли дурня, окрім Дібали, просто гнали стяними ганчірками з клубу в новому сезоні і всякі Граціані та йому подібні клоуни підгавкували. Яка ж та Рома та її фанати офігевші морди. Просто бажаю цим недоноскам обісратись всюди, де тільки можливо в цьому сезоні, а Довбику знайти новий клуб, де його дійсно будуть цінувати та довіряти. До речі, от е, по факту говориться, Довбик минулого сезону заколотав немало м'ячів, так, від нього очікували більшого. Так, ми звикли очікувати від Довбика більшого. І я насправді от, е, протягом минулого сезону дуже багато разів просто банально фізично сумував, оскільки звик, коли Довбик грав за Жирону, щодня з'являвся якийсь інфопривід. Навіть коли матчів не було, Довбик голи, здається, забивав, коли він в готелі відпочивав, все одно від нього забиті голи були, він забивав постійно. І в Ромі він теж забивав регулярно. Так, це не був той Довбик, до якого ми звикли, але були все-таки обставини, які на то вплинули. І зараз ця помийна Рома, вибачте мене, пане Євгене Яновичу, але ця помийна Рома – це взагалі не те місце, де хочеться бачити Артема Довбика. Просто якась помийна яма. Сказав я фанат МЮ. І ось є насправді дуже і дуже позитивний дзвіночок. Довбик дав добро на перехід у Вільяреал. Крім того, є інформація щодо Ньюкаслу, і нібито домовились е, на рахунок переходу Довбика туди. І це теж непоганий варіант. Зараз Ісак покидає Ньюкасл, йде в Ліверпуль. В принципі, окей. Тільки, бляха, не Рома.
І йдемо далі до ще однієї цікавої трансферної інформації. Вона стосується Георгія Судакова. По-перше, сам Жора нарешті сказав, що хоче піти, сказав керівництву клубу. Жора, ти що, в себе повірив чи як? Шахтар, за інфою португальських ЗМІ, хоче тридцятку, Бенфіка наразі пропонує двадцять сім. Певні домовленості йдуть. В минулих відео ми, до речі, говорили, що, в принципі, для Судакова це чудовий варіант. Бенфіка – це класний трамплін. Ми за історію про Судакова будемо далі слідкувати і про все вам повідомляти. А по Шахтарю є ще цікаве. По-перше, Фабріціо Романо сказав «Here we go» в контексті Ісаки Сільви. Хто це такий, ми говорили в минулому відео. По-друге, стало відомо, що Сантос погодився продати свого нападника у Шахтар за дванадцять мільйонів євро. Мова про Луку Мейреліса. Ну і в додачу Севілья хоче придбати Юхима Коноплю. І нічого, крім фрази «це єдиний легальний продаж коноплі, який існує», нічого я не додам. Ну і, друзі, не забувайте, що у нас триває останній тур. Обіграй штучний інтелект та редакцію. Віримо в Лігу Європи для Динамо і Єврокубкову осінь для Шахтаря. На трибуна крапка ком досі триває цей крутезний конкурс. Беріть участь, лінк буде в описі під відео. Їдемо далі до більш легких, скажімо так, новин. По-перше, Євген Хачеріді офіційно став футболістом одеського Чорноморця. Направду, максимально ностальджі, Ракіцький, Хачеріді в центрі оборони, тренер Кучер, який може стати з ними в тріо. Це максимально ностальджі, це максимально приємно для локального одеського вболівальника. Пару слів, друзі, про першу лігу. Там, в принципі, якщо дивитися зараз на турнірну таблицю, і якщо ви дивитесь, приміром, першу лігу, там все от максимально поки очевидно вимальовується. Я кілька дивився матчів Ворскли, кілька матчів Чорноморця, кілька інших сторонніх поєдинків. Можу вам сказати, що там от по назвам команд, в принципі, очевидно, хто буде боротися е, за підвищення у класі наразі. Думаю, Ворскла, Чорноморець, Буковина. Е, це точно три колективи, які от на дев'яносто відсотків вже в прем'єр-лізі. Забігаю наперед, але от суто по тому, що бачив. Рух підписав вісімнадцятирічного нападника Новоризонтіно Тутті. Запитаєте мене, чому я це привів, бо треба ж якось розбавляти настрій. Їдемо далі до київського «Динамо». Там є дуже цікаво. Кияни підтвердили призначення Кендзьорика на посаду тренера-аналітика та спеціаліста зі стандартних положень. В коментах жартують: Кендзьорик, Відік, Даніло Сільвік.
Типу, прикол. Як і говорили раніше, динамівці зараз намагаються підсилити тренерський штаб. Туди потрібні були підсилення. Це по-перше, а по-друге, з'явилася інформація, яка не має такого, знаєте, великого підтвердження наразі, але все-таки в одному з джерел ця інфа з'явилася. За словами Андрія Шахова, відбувся конфлікт всередині команди. А задля чого вони будуть битися за Шовковського, якщо він лідер роздягальні ветеран номер один, виганяє з тренування, посилаючи куди подалі і різними способами намагається довести, що той вже нічого собою не представляє, але при цьому все одно випускає в кожному важливому матчі. Ну і крім того, з'явилася інформація, що Джон Ван де Бром може очолити Динамо. Це інформація від Telegram-каналу «Інсайди від Пасічника». Я не був всередині тренувального процесу київського «Динамо» і не знаю, що там відбувається. Там може відбуватися будь-що, що завгодно. Вирішуйте ви в коментарях. Ну, а ми прямуємо до збірної України. Спершу Ю двадцять один. Стала, власне, відома заявка збірної України Ю двадцять один на матч проти Литви. Вона виглядає ось так. Ну і стала відома заявка нашої збірної на матчі проти Азербайджану та Франції. І, друзі, дуже багато коментарів і реакцій з приводу вибору Реброва. Ну, можливо, то тільки у мене, але немає якогось такого, знаєте, відчуття. Ох, скоро вже та збірна буде грати, як же хочеться подивитися її матчі, як же я засумував за тією збірною України. Якийсь апатичний стан фактично тут є. Ну і добре. Ролик, яким представили заявку збірної, непоганий, креативний, хороший. Не хочу це відео закінчувати так, як я його починав. Тому, друзі, віримо в збірну, віримо в те, що в «Динамо» все буде добре, віримо в те, що колись наші прапори не будуть забороняти на футбольних матчах десь у Європі, і в те, що наш футбол колись стане краще. Такі от, друзі, були новини сьогодні. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, качайте мобільний застосунок від Трибуна крапка ком. Лінки в описі. Побачимось.